Завершилися матчі групового етапу ЄВРО-2024 у групі І. Збірна України зіграла в нічию з Бельгією 0-0. Словаччина та Румунія також зіграли в нічию 1-1. Після таких результатів українська збірна припинила виступ на турнірі, а всі інші команди вийшли в 1/8 фіналу. Через гіршу різницю забитих та пропущених м'ячів українці фінішували на останньому місці. Румунія, Бельгія та Словаччина також мають по 4 очки. Українська національна команда стала першою в історії чемпіонатів Європи після розширення турніру до 24 команд збірна, яка не вийшла з групи, набравши 4 очки. Захисник збірної України Віталій Миколенко достроково завершив матч ЄВРО-2024 проти Бельгії. На 56-й хвилині футболіст попросив заміну. На 58-й його замінив Олександр Зінченко. Миколенко пояснив причину заміни. Цитата. «Трохи відчув біль у спині. Я розумію, що довго не грав. Це нормально, коли в тебе щось болить після того, як не грав 2 місяці», сказав Миколенко. Нагадаємо, 25-річний українець через травму пропустив завершальний етап сезону в АПЛ. А 11 червня він отримав нове ушкодження у товариській грі проти Молдови. Саме через нього він пропустив ігри з Румунією та Словаччиною на Євро. Не змогли зіграти у матчі з Бельгією Михайло Мудрик та Віктор Циганков. Вони обидва отримали перед матчем травми. Що стосується Мудрика, то він заявив, що отримав травму ще на 80-й хвилині проти Словаччини. Журналіст Ігор Бурбас розповів про інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка з боку Лаціо. Цитата. «За моєю інформацією, на нього зараз попри це Євро є великий попит з Англії, але це клуби середньої ланки. На матчі з бельгійцями його переглядав скаут римського Лаціо. Дуже подобається Шапаренка Лаціо. Можливо, перейдуть до переговорів», сказав Бурбас. 25-річний Шапаренко у минулому сезоні забив 5 голів та віддав 5 асистів у 26 матчах за «Динамо». УЄФА повідомила про умови розподілення коштів серед команд-учасників ЄВРО-2024. Загальний призовий фонд турніру склав 331 мільйон євро, 222 мільйони за участь, 9,25 мільйони кожній команді, плюс 109 мільйонів євро за результати на змаганнях. Також УЄФА виплатить близько 240 мільйонів євро клубам, гравці яких беруть участь у турнірі. Сума буде розрахована за кількістю гравців, кількістю днів, проведених на Євро, та класифікацією клубів ФІФА для компенсації тренувань. Таким чином, збірна України заробила на турнірі 10 мільйонів 750 тисяч євро, 9 мільйонів 250 тисяч за участь, 1 мільйон за перемогу над Словаччиною та півмільйона за нічию з Бельгією. Збірна України прийме в Лізі націй Албанію в чеській Празі на стадіоні Епет Арена. Цей поєдинок у групі Б1, де окрім України та Албанії боротимуться ще команди Грузії та Чехії, відбудеться 7 вересня 2024 року і розпочнеться о 21:45 за київським часом.
Домашньою ареною для кваліфікаційних матчів «Динамо» в Єврокубках буде арена «Люблін» у польському місті Люблін. Перший матч на цьому стадіоні «Динамо» зіграє 23 або 24 липня, коли прийматиме сербський «Партизан» у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Арена «Люблін» – це домашній стадіон місцевого футбольного клубу «Мотор». У світі трейдингу, як і на футбольному полі, потрібна команда, на яку ти зможеш розраховувати в будь-яку хвилину. І я знайшов таку команду в AMarkets. Це міжнародний онлайн-брокер, який вже 16 років грає в першій лізі фінансового ринку. Якщо йдеться про підтримку, то AMarkets – це справжній чемпіон. У світі, де багато брокерів залишають своїх клієнтів на узбіччі, AMarkets стоїть на їхньому боці, готовий допомогти в будь-яку мить. У них оперативна підтримка, яка доступна 24/7 без вихідних. Тут ти завжди спілкуватимешся з живою людиною, готовою вирішити твої питання. А ще AMarkets має у своєму складі найкращих фахівців і допомагає торгувати на фінансових ринках, як ніхто інший. Тут ти зможеш знайти безкоштовні торгові сигнали та аналітику, а також демо-рахунок та безліч навчальних матеріалів у блозі, якщо тобі необхідний додатковий досвід. А ще, якщо ти шукаєш максимальні умови для трейдингу, то AMarkets – це твій вибір. Понад 550 торгових інструментів, відмінні умови торгівлі, інвестування без обмежень та інші переваги. А тепер унікальна можливість для тебе, яка робить AMarkets ще привабливішим. Подвоєння стартового депозиту за моїм промокодом, який ти бачиш зараз на своєму екрані. Достатньо лише при реєстрації вказати його, а також повідомити менеджеру. А це лише одна з акцій, які роблять AMarkets найкращим партнером для тебе. Отже, готуйся до великого матчу на фінальному полі разом з AMarkets. Реєструйся за посиланням в описі, отримуй бонуси та стартуй до фінансового успіху разом з нами. Український тренер Роман Григорчук очолив Нефтчі. Колишній тренер Чорноморця підписав контракт на 2 роки. Нагадаємо, Григорчук вже працював в Азербайджані з 2015 по 2018 рік. Він тренував Габалу. 59-річний спеціаліст очолив Чорноморець у 2022 році. Кривбас оголосив про відхід нападника Романа Дебелка. Сторони вирішили не продовжувати співпрацю за взаємною згодою сторін. Дебелко став футболістом Кривбаса у 2021 році. За 3 сезони він провів за команду 53 матчі, забив 11 голів та віддав 2 асисти. Полісся оголосило про відхід півзахисника Євгенія Морозка. Сторони вирішили не продовжувати контракт, який завершується 30 червня. Морозко виступав за житомирський клуб з 2021 року. Останні півроку він провів на правах оренди за Верес. До Полісся в кар'єрі 31-річного українця були Севастополь-2 та Колос. У минулому сезоні в активі Євгенія один гол та один асист у 17 матчах. Також з'явилася інформація, що хавбек може перейти у Верес.
Полісся оголосило про трансфер півзахисника Руслана Бабенка, який залишив Дніпро-1. Контракт з 31-річним футболістом розрахований на 2 роки. У сезоні 2023-24 гравець забив один гол у 32 матчах за дніпровську команду. Хавбек вже грав за житомирський клуб у сезоні 2021-22. Він взяв участь у 10 іграх, результативними діями не відзначився. Полісся підписало бразильського захисника Жоао Віале. Контракт розрахований на 4 роки. Раніше про цей перехід повідомляв віце-президент клубу Володимир Тесля. До цього футболіст виступав за Ітуану з бразильської серії Б. У поточному сезоні він провів 12 матчів за команду в усіх турнірах. Раніше він також виступав за Атлетіко Паранаенс та Пуосу Алегре. Трансфермаркт оцінює футболіста у 150 тисяч євро. Опорний півзахисник Шахтаря Деніел Кастіло став гравцем Мітюланда. Контракт з гравцем підписано на 5 років. Фінансові умови переходу не повідомляються. Раніше була інформація, що данський клуб заплатить за гравця до 30 мільйонів крон, це близько 4 мільйонів євро. Нагадаємо, Шахтар підписав Кастіло з еквадорського ЛДЕ Кіто в квітні минулого року. Другу половину цього сезону він провів в оренді в Партизані, де в 14 матчах відзначився двома голами та одним асистом. Центральний захисник Алаа Грам став гравцем Шахтаря. Контракт туніського легіонера розрахований до 2029 року. Умови угоди з Сфаксіном не розголошуються. За чутками, сума трансферу склала 2 мільйони євро. За минулу команду футболіст зіграв 98 матчів, забивши 5 голів та віддавши одну результативну передачу. 28 березня минулого року він дебютував за національну збірну Тунісу, у складі якої має 3 гри. Рух повідомив про перехід форварда Ігоря Краснопіра з Оболоні. За попередньою інформацією, сума трансферу склала 500 тисяч доларів. Деталі контракту між клубом та гравцем не повідомляються. Краснопір гратиме за Рух під 95-м номером. У минулому сезоні 21-річний нападник забив 6 голів та віддав один асист у 31 матчі. Захисник Оболоні Єгор Прокопенко продовжив контракт з клубом. Угода розрахована до 2026 року. У сезоні 2023-24 Прокопенко відіграв у 28 матчах за пивоварів. 4 травня у поєдинку проти черкаського ЛНЗ Єгор отримав розрив передньої хрестоподібної зв'язки коліна. Захисник у травні переніс операцію та зараз проходить реабілітацію. Колишній захисник Полісся Василь Кравець перейшов до Металіста 1925. Строк угоди футболіста та першолігового клубу 2 роки. У Металісті 1925 гравець буде виступати під третім номером. Раніше гравець грав за Карпати, іспанські клуби Луго, Леганес, Спортінг, польські Лех та українські клуби Ворскла, Дніпро-1 та Полісся.
Динамо повідомило про підписання центрального захисника Форталези Брайана Себальоса. Сторони підписали договір про оренду 23-річного колумбійця до кінця 2024 року. Після цього київський клуб матиме першочергове право викупу Себальоса. Минулий сезон центробек відіграв на правах оренди за Атлетіко Хуніор. В його активі 11 матчів без результативних дій. Нагадаємо, декілька днів тому Ігор Бурбас повідомляв, що Динамо не змогло домовитися із Брайаном Себальосом. Він повідомляв, що на 99% трансфер не відбудеться. Захисник польської Краковії Вірджил Гіце відмовився від переходу в «Динамо», повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, кияни розглядали 26-річного румуна як один із основних варіантів підсилення захисту, але той відмовився. Вплинути на рішення центробека намагався Євген Коноплянка. Футболісти виступали разом у Краковії, в складі якої Гіце і залишається. Саме замість нього за «Динамо» тепер гратиме Брайан Себальос. Голкіпер «Динамо Ю-19» В'ячеслав Суркіс разом з першою командою київського клубу почне літні збори. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Наразі у складі столичного клубу відсутній один з воротарів Георгій Бущан, який ще не повернувся з Євро-2024. Минулий сезон 18-річний Суркіс провів у складі «Динамо Ю-19». Французько-іворійський центрбек Мікаель Наде може продовжити кар'єру в чемпіонаті України. «Динамо» хоче організувати трансфер Наде, повідомляє «Ле Прогрес». У захисника завершився контракт з Сент-Етьєном, тому кияни розраховують на підписання вільного агента. Киянам доведеться виграти серйозну конкуренцію. За інформацією джерела, на Мікеля також претендують клуби з чемпіоншипу, Бундесліги та Ліги 1. Сент-Етьєн пробився в еліту через перехідні матчі, де здолав Мец. Після виходу в Лігу 1 клуб отримав нового власника, який намагатиметься якнайшвидше розпочати трансферну діяльність. З цим пов'язана затримка щодо Наде. Йому ще не запропонували новий контракт, тому «Динамо» хоче скористатися цим. У другій частині минулого сезону 25-річний Мікаель став основним захисником Сент-Етьєна. Збірна України за підсумками групового етапу чемпіонату Європи 2024 завершила свої виступи на турнірі. Після турніру речник збірної України Олександр Гливинський в інтерв'ю Радіо Свобода розповів, чи потрібно звільняти головного тренера Сергія Реброва після провалу на Євро-2024. За словами Гливинського, команда погано зіграла лише проти румунів, а проти Словаччини вони виграли, а з Бельгією грали краще за суперника. Тому він вважає, що наразі немає жодних підстав для звільнення Реброва. Але в ЗМІ вже з'являється інформація про те, що Реброва можуть звільнити. Речник збірної додав, що у Реброва контракт закінчується лише після чемпіонату світу 2026 року. Саме на тому турнірі він і має дати результат. Цитата. «Він працюватиме з командою далі, попри те, що пишуть в ЗМІ. У нього є ще тривалий контракт аж до чемпіонату світу 2026. Змінювати людину на цій посаді кожного року, тому що ми не пройшли далі, це неправильно», сказав Гливинський. На його думку, Сергій Ребров залишиться в команді щонайменше до середини 2026 року.